Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Дев'ять партизанських загонів загальною чисельністю понад чотири тисячі чоловік діяло у роки Другої світової війни в Холодному Яру. В День партизанської слави саме сюди, на Чигиринщину, приїхали ветерани Великої Вітчизняної, громади та влада, аби вклонитись пам'ятнику холодноярських партизанів і за тарілкою гарячої лісової каші та бойовими ста грамами пригадати, як боролись з фашистами в глибокому тилу ворога.
Окрім ось цих старезних дубів, події сімдесятирічної давнини добре пам'ятають учасники героїчної боротьби – партизани.
Під час Великої Вітчизняної війни Черкащина була партизанським краєм. Тут воювали понад тринадцять тисяч народних месників. Партизанські загони і підпільні групи діяли майже в кожному районі.
Більше тридцяти загонів, які воювали в різних місцях, і в Чорнобаївському районі, Монастирищенському, Смілянському, Кам'янському, Чигиринському районі. Але сама більша слава – це про партизанський рух, який був на території Холодного Яра. Тому я за дорученням Сергія Борисовича Тулуба, Героя України, нашого губернатора Валерія Петровича Черняка, передаю вам найщиріші вітання від нього особисто, від голови обласної ради.
Найбільш відомими керівниками партизанських загонів, що діяли у лісах Холодного Яру, були Боровіков, Діброва, Кришталь, Дубовий.
На Чигиринщині діяло вісімнадцять підпільних організацій та вісім партизанських загонів, які зробили вагомий внесок у звільнення нашого рідного краю від фашистських загарбників. Серед всіх партизанських з'єднань, що діяли в Холодноярських лісах, найбільше прославився загін під командуванням Петра Антоновича Дубового. Півтори тисячі бійців цього загону провели сто бойових операцій, знищили п'ять ворожих гарнізонів, двадцять дві поліцейських дільниці, два літаки та дванадцять ешелонів ворога.
Загін імені Сталіна був створений першим, його очолив кадровий офіцер Червоної армії Петро Антонович Дубовий. Його дочка з гордістю розповідає, як поранений батько вирішив утворити партизанський загін, аби вести боротьбу проти окупантів в тилу.
І він планував, що він перейде фронт. І йшов в напрямку фронту. А куди ж каліка на костилях, куди ж ти можеш йти на фронт? Він нічого йому не вдалося, тому що фронт двигався дуже швидко. І він що вирішив? Вирішив йти до родичів, а куди діватися? Під забор же не сядеш.
Загалом партизани загону Петра Дубового знищили більше ніж дві тисячі фашистів. А з шостого на сьоме січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року об'єднання холодноярських партизанських загонів імені Сталіна та імені Москви загальною чисельністю понад дві тисячі бійців під командуванням Дубового форсувало річку Тясмин. Унікальність цієї операції полягає в тому, що під охороною партизанів в розташування військ Червоної армії, крім вояків, перейшло ще й понад п'ять тисяч осіб цивільного населення, згадує Тамара Горб-Дубова. Всі свої спогади вона описує у власних книгах.
Пока живы люди, которые это помнят, которые действительно сейчас разные моменты есть, как историю можно и так рассказать, и так рассказать. Пока есть живые люди, можно это, как оно было, чтобы потом уже потомки сами при- примут решение, как оно на самом деле принять.
Представники влади, громада, школярі та ветерани поклали квіти до пам'ятника холодноярським партизанам. Продовжилася зустріч виконанням воєнних пісень за святковим столом зі смачною лісовою кашею.
двісті дітей з особливими потребами отримали цього літа можливість оздоровитися в інтеграційному таборі «Соняшник» на базі санаторію «Україна». Прикметно, що відпочивали вони разом зі звичайними дітками. Ідею спільного оздоровлення у дитячому таборі одноголосно підтримала обласна та міська влада, для чого було виділено необхідні кошти. Про те, як такий експеримент сприйняли юні відпочивальники, знає Ольга Іванова.
Вікторія дуже любить життя. Вона мріє стати лікарем і допомагати людям. У неї складне захворювання Д Ц П. Та навіть воно не заважає дівчинці бути прикладом для інших, відмінно навчатися і мати багато друзів.
Відпочиваю тут прекрасно, вже тут другий рік. Е, Тут добрі вихователі, е, тут хорошо до тебе відносяться, проживання все включає і ну, багато розваг тут дуже.
Аби такі дітки, як Вікторія, не залишилися сам на сам зі своїми недитячими проблемами, обласна соціально-просвітницька організація «Життя з надією» в рамках програми «Кроки в майбутнє» активно впроваджує інклюзивну освіту на Черкащині. Тож діти з особливими потребами можуть вповні відчути смак дитинства. Сьогодні вони активні учасники різноманітних конкурсів та змагань. Вони навчаються поруч зі своїми однолітками у загальноосвітніх школах, беруть активну участь у громадському житті міста та області. Відпочинок та оздоровлення поруч зі звичайними дітьми – це новий етап соціалізації цих дітей.
Вы знаете, здесь дети различных эм, профилей заболеваний, поэтому трудно работать было во все смены э, с такими детками. Но мы рады, что мы могли внести свою долю, свое сердце отдать таким детям. И рады за тех детей, которые э, уделяли внимание, проявляли заботу и дружбу. Э, звичайные дети, для тех детей, и между ними была дружба, повага, уважение, дети становились добрее.
Ідею спільного оздоровлення у дитячому таборі одноголосно підтримала обласна та міська влада, тому виділила кошти на путівки для дітвори. Із дев'ятисот юних відпочивальників санаторію двісті – це діти з особливими потребами. Вони оздоровлювалися впродовж літа. На останній п'ятій зміні відпочивали лише ті, хто має найтяжче захворювання.
Все у нас удалось, и сотрудничество с ин- интеграционным лагерем удалось. Тут те цели, которые мы преследовали, мы их достигли. Детки отдыхали вместе э, с ограниченными возможностями, вместе с, со здоровыми. И дискомфорта при этом не чувствовали, потому что мы все делали для этого, чтобы они этого не чувствовали.
Наступним кроком для організаторів інклюзивної освіти на Черкащині стане створення Центру розвитку інтеграції особистості, адже без нього далі рухатися і вирішувати нагальні проблеми просто неможливо.
Чоловіки зізнаються, що за таку іграшку в дитинстві віддали б багато. Протягом п'ятнадцяти років черкаські дітлахи можуть не лише гратися, а й займатися цікавим видом спорту, влаштовувати справжні гонки на трасі завдовжки двадцять п'ять метрів для автомоделей.
У цьому спорті один неправильний рух і все, машина злітає з траси. двадцятип'ятиметрова траса – гордість міської станції юних техніків. Виготовили її власноруч працівники закладу близько п'ятнадцяти років тому. Автомоделі можуть їздити як тролейбус чи трамвай за допомогою струму, який подається на колії для кожної машинки. Для людини це абсолютно безпечно, адже сила струму невелика, проте швидкість, яку може розвинути модель, вражає близько ста кілометрів на годину.
Правило щось таке подібне до настоящих гоночних соревнований. Значить, є свої лаптайми, кваліфікаційні заїзди, ну і сама гонка, в якій їде не зразу не не одна машинка, а зразу чотири моделі по дорозі. Значить, ну а перемагає той, хто за даний час наїздить більша кількість кругів.
Автомодельний спорт нині стрімко розвивається у всьому світі. Черкаська траса відповідає європейським стандартам. Роман вперше прийшов до гуртка і вже в захваті від побаченого.
Оце я перший день вчуся. Тут, якщо на поворотах велику швидкість давати, то машинку зносить з траси. А якщо скидувати швидкість, то вона полегенько повертає і її не заносить так, як на більш, на великій швидкості.
Саме на цій дорозі постійно проводяться змагання з автомодельного спорту обласного та міського значення. Багато черкасців, які тренуються саме тут, беруть участь у всеукраїнських заїздах та отримують перемоги.
Всеукраїнський турнір з футболу «Кубок Австралії» стартував у Черкасах. Ідейним натхненником та спонсором спортивних змагань став колишній вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Дніпро-вісімдесят» Олексій Мамалига. У такий спосіб вже другий рік поспіль черкасець із-за океану популяризує та дбає про розвиток юнацького спорту на батьківщині.
Організатор змагань Олексій Мамалига шість років грав за ДЮСШ Дніпро вісімдесят. Небайдужість до розвитку дитячого футболу на Черкащині не зникла навіть після переїзду до Австралії. Із-за океану хлопець зумів захопити своєю мрією друзів та рідних. Вони й допомогли йому на належному рівні започаткувати та провести турнір минулого року. І ось уже вдруге для вихованців рідної школи Олексій організовує футбольний матч, аби юні гравці здобували досвід.
Идея организации кубка возникла еще давно, с самого детства, так как он постоянно играл в детских командах и в свое время, лет десять, э, киевский интернат приглашал его забрать, потому что в нем был хороший футбольный потенциал. Э, Так как э, на данный момент у нас не развито детский футбол, можно так сказать, только в крупных городах, поэтому он со своим другом Андреем Фащием, которым я, который является тренером э, «Динамо восемьдесят» нашей черкасской команды, они решили сделать помощь детям.
Взяти участь у всеукраїнському турнірі до Черкас з'їхалися дитячі команди провідних українських футбольних клубів: «Харківський металіст», «Дніпро», «Арсенал», «Кремінь», «Ворскла», «Олімпік», «Вікторія». Черкащину ж цьогоріч представляють футболісти двохтисячного року народження «Дніпро вісімдесят». У перспективі організатори планують зробити турнір ще більш масштабним.
Планы и цели нашего турнира – это чтобы каждый год приезжали как можно сильнее клубы. Не только с Украины, но и, скажем, из России. Такие ЦСКА Москва, Спартак Москва. Вот к этому на протяжении ближайших лет мы и будем стремиться.
Традиційно змагання проходитимуть за круговою системою. Усі команди зіграють одна з одною. Всеукраїнський турнір триватиме з двадцять другого по двадцять п'яте вересня. На всіх учасників турніру чекають подарунки та призи.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті русмедіа крапка ком крапка ю а. Ще побачимось.